Знайомитись. Я людина, що бачив в житті все. Я працюю щоденно, маю щільний графік. Але вирішив додати собі п'яту роботу – це таксі. Я не люблю відпочинок, я вже п'ятьох місяців працюю без жодного вихідного. Вихідні то зло, ти не знаєш, чим себе зайняти, находить депресивний стан. Життя то рух. Давайте тепер про таксі. Два місяці тому взяв я в оренду Nissan Note e-Power за шість тисяч гривень в тиждень, автомобіль місткий та економічний, як на мене. Але проходить лише в стандарт. Працюю на платформі Uklon, бо мені ця платформа зручна по функціональності. Якщо є питання і пропозиції, коментарі завжди відкриті для вас. Всім гарного настрою і бережіть себе.